Вони взялися за лопати задля доброї справи. Івано-франківські жінки заходилися самотужки облаштовувати благоустрій біля майбутнього виїзного відділення місцевого центру паліативної допомоги. Не шкодуючи власних рук, викопують ямки на його подвір'ї та саджають у них ялинки. Кажуть, за створення так званого хоспісу удома вболівають від самого початку, а тому всіляко допомагають організаторам у втіленні цієї ідеї.
Ми долучилися до співпраці, допомозі фінансовій, моральній, організаційній, щоб тільки допомогти відкрити це виїзне відділення для мешканців міста Івано-Франківська, а ще найбільш потрібніше для тих хворих, які лежать вдома і потребують кваліфікованої медичної допомоги. Зелені насадження – це є життя, це є вічно зелена ялинка. Це є енергія, це є весна. І ми все-таки думаємо, що наша праця сьогодні покаже, що мешканці, які проживають на даній території, в даному будинку, будуть гуляти на цій території. Вони побачать, що ми хочемо, бо ми прийшли до них з добром.
Допомагають активісткам і самі працівниці консультативного відділення. Запевняють, уже невдовзі увесь персонал виїзного хоспісу, а це два десятки людей, які опікуються невиліковними дітьми та дорослими, зможуть перебратися до нового приміщення. Ремонт усередині вже практично завершили. Залишилося лише оснастити відділення, утеплити фасад та провести зовнішній благоустрій.
Ми практично там закінчили. Я думаю, що ми сюди відразу ж переїдемо, тому що насправді зовсім тіснимося в одній маленькій кімнаті. А відносно фасаду, то тут ще є трохи роботи. Я вірю, що ми навіть як уже почнемо працювати тут і ще не все зробимо зовні, то я дуже сподіваюся, що ми до Пасхи зробимо офіційне відкриття. А от я вірю, що є багато людей, які допомагають нам у тому, щоб воно було зроблено, ця робота, і щоб воно запрацювало.
До майбутнього хоспісу на дому жінки завітали не з порожніми руками. Окрім саджанців, привезли ще один подарунок – стаціонарний телефон. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.